Доброго дня, шановні глядачі! В ефірі програма "Світ безпеки". Цей випуск створений за сприяння Головного управління ДСНС України у Запорізькій області.
Ми розповімо про найважливіші події місяця в Запоріжжі та області та дізнаємось більше про діяльність, навчання та ініціативи дружин юних пожежників ДЮРП.
Також ми покажемо оперативні кадри з життя цивільних у прифронтових населених пунктах. 3 травня в районі плавневої зони річки Дніпро сталося загоряння сухої трави, очерету та чагарників окремими осередками на відкритій місцевості загальною площею 2 гектари. Рятувальники ліквідували пожежу. 4 травня для запобігання повторному займанню рятувальники здійснювали моніторинг плавневої зони річки Дніпро та виявили осередки загорянь. Фахівці ДСНС провели аеророзвідку за допомогою безпілотних літальних апаратів та визначили місця займань. Через особливості рельєфу місцевості на ліквідацію деяких осередків займання неможливо задіяти пожежно-рятувальну техніку. Надзвичайники дісталися до місць пішим ходом та за допомогою ручних вогнегасників і підручних засобів ліквідували осередки загорянь. У місцях, де є проїзд, рятувальники здійснюють проливку і обкопування тліючих дерев для запобігання перекиданню вогню на більш значну площу. Ліквідація пожежі ускладнювалась поривами вітру та сухою рослинністю, по якій вогонь швидко поширюється. Рятувальники закликають громадян відповідально поставитися до виконання елементарних правил безпеки життєдіяльності, адже людська недбалість часто призводить до масштабних пожеж, які знищують гектари лісових насаджень. Своєю чергою такі загоряння несуть шкоду природі та людському здоров'ю. Дбайте про безпеку і бережіть наш спільний дім. 25 квітня в одному з районів Запоріжжя виникла пожежа. На місці події з'ясувалося, що горів будинок та надвірні споруди на загальній площі 100 квадратних метрів. У ході ліквідації пожежі вогнеборці вивели з осередку небезпеки на свіже повітря 62-річного чоловіка та передали його медикам. Врятованого каретою швидкої госпіталізували до міської лікарні. Рятувальники оперативно приборкали загоряння. Причина пожежі встановлюється. Для ліквідації цієї пожежі від Головного управління ДСНС України у Запорізькій області залучалося 28 рятувальників та 6 одиниць техніки.
Піротехніки Запорізької області активно долучаються до гуманітарного розмінування на деокупованих територіях Харківщини, надаючи професійну підтримку колегам з інших регіонів України. Їхній внесок не лише в очищенні території від вибухонебезпечних предметів, а й у відновленні безпечного середовища для місцевого населення. Спільними зусиллями рятувальники розміновують села, дороги, поля та об'єкти критичної інфраструктури, що постраждали під час активних бойових дій. Завдяки злагодженій міжрегіональній взаємодії вдається значно швидше виявляти і знешкоджувати міни, снаряди та інші небезпечні залишки війни.
ДЮРП – це дружини юних пожежників, шкільний рух, що навчає дітей правилам безпеки, формує відповідальне ставлення дітей до життя та готує майбутню молодь до дій у надзвичайних ситуаціях. Ми дізнаємось про те, як формуються ці команди, які завдання вони виконують, як відбуваються змагання та навчання. Вітаю вас, пані Анно. Розкажіть, будь ласка, що таке рух ДЮРП та які цілі він переслідує саме в освітньому процесі?
Рух дружини юних рятувальників пожежних – це добровільне об'єднання учнів, яке створюється з метою формування у дітей та підростаючого покоління основним правилам безпеки життєдіяльності для популяризації взагалі професії рятувальника, для висвітлення цього і для того, щоб діти мали з маленького віку навички діям в екстремальних ситуаціях і могли також навчати цим діям інших.
А які завдання виконує саме ця команда, там, може, допомагає рятувальникам там проводити профорієнтаційну роботу, там, якісь там правила розповідає?
Так, звісно, саме діти із команд дружин юних рятувальників пожежних, вони залучаються до інформаційно-роз'яснювальної роботи як із однолітками, так і з населенням. Вони допомагають нашим рятувальникам проводити заняття у таких подібних класах безпеки на закладі освіти. Також вони можуть залучатися до проведення безпекових заходів. Вони допомагають рятувальникам під час проведення екскурсій у пожежно-рятувальних підрозділах. Тобто саме показують те, що вони такі самі прості діти, але вони знають трошечки більше, і вони є, так би мовити, правою рукою наших рятувальників, для того, щоб вони могли доводити основні оці правила безпеки для своїх же однолітків.
А у нас на території регіону багато таких команд існує на зараз, от створено?
Станом на зараз у нас 10 команд ДЮРП створені на базах різних закладів освіти. І саме в цьому місяці ми вже готуємося до відкриття, до посвячення 11-ї команди ДЮРП.
В них бувають якісь там змагання, там, наприклад, чи були якісь досягнення саме в команд вже? І це ж, цей рух же ж вже не перший рік функціонує.
Так, рух дійсно він функціонує доволі таки багато. Ми зі своєї сторони, як рятувальники, намагаємося проводити для дітей різні фестивалі, змагання. В плані дивимося все ж таки, да, і інтелектуальний, і фізичний розвиток команди. Нам в цьому допомагають саме керівники команд освітяни. Так, ми створюємо для них локації, перешкоди, робимо якісь там головоломки, бліц-опитування, і наші команди між собою змагаються. В тому році проводилося за підтримки ЮНІСЕФ, проводилася онлайн-активація «Спільні пригоди без шкоди», «Двіжимба». Наша, до речі, запорізька команда Запорізької загальноосвітньої спеціалізованої школи номер 88 Вони посіли перше місце серед 400 команд з усієї країни. Коли вже проходила Двіжимба 2.0, це було влітку, потім зимою проводили ЮНІСЕФ таку всеукраїнську акцію. Наші команди на проміжних етапах також здобували призові місця.
Це дуже круто, ну, що наша команда серед стількох команд в Україні здобула перше місце.
Так, ми ними також пишаємось, так.
Це їх же ж, мабуть, і нагороджували, там викликали кудись.
Так, нагороджували. І потім ми ще мали змогу наприкінці того року, 24-го саме в грудні, я зі своєю колегою возила дві команди ДЮРП, ми їздили в Київ. ЮНІСЕФ також проводив таку, так би мовити, невеличку двіжуху серед саме дюрповців, так, зліт юних рятувальників, де ми мали змогу просто провести крутий один колосально такий дуже продуктивний день, де для них створювалися квести.
Як зліт, так, да?
Ввечері ми сиділи, приїжджала там людина, співи були під гітару, тобто дуже круто, так.
А які саме форми роботи найбільш ефективні для популяризації саме цього руху ДЮРП?
Ми повинні завжди пам'ятати, що наші дюрповці – це наші діти. І, як зазвичай, що краще всього для дітей? Це якісь ігри, це квести, це можливість інноваційних технологій по типу там VR-тренінгів, проведення для них якихось активностей. Тобто ми перед тим, як діти допомагають нам, що ми спочатку робимо? Звичайно, їх так трошечки тренуємо, їх долучаємо до наших рятувальників, щоб вони бачили, що роблять рятувальники, щоб вони ось це змогли пережити спочатку самі, для того, щоб їм було краще і легше потім доносити це до однолітків.
Якщо дитина хоче стати дюрповцем, то вона спочатку, ну, там, записується, там проходить відбір, я так розумію, а далі вже там вона приходить на якісь заняття там, з нашими рятувальниками, вони там в пожежну частину, я так розумію, їх водять.
Угу. Так, взагалі, ось як, да, відбувається саме, як дитина може вступити в команду ДЮРП, все дуже легко. Наприклад, в школі формується коло цих однодумців, які хочуть висвітлювати правила безпеки. Вони приходять до свого класного керівника. Класний керівник вже виступає з ініціативою або до там, директора, там, да, зауча школи, або до територіального органу ДСНС. Вони приходять, все це за погодженням адміністрації школи саме, да, створюється команда, ми приїжджаємо так само на їх відкриття, у них є посвяти до дружини юних рятувальників пожежних, і потім вже безпосередньо закріплений інспектор за районом, да, за цією школою, він починає плідну співпрацю з дюрповцями.
Тобто проводить для них заняття, вони можуть прийти до нас сюди, в клас безпеки в наш. Вони можуть відвідати клас безпеки на базі іншої школи, яка буде, да, там, сусідня. Ми для них обов'язково організовуємо екскурсії до пожежно-рятувальних підрозділів, щоб вони познайомилися з рятувальниками, з обладнанням, з технікою, розуміли, як це працює.
Ну, це як по типу підвищення кваліфікації.
Так, по типу маленьке підвищення кваліфікації. І вже потім, да, діти ці допомагають нам розповідати так само правила вже іншим дітям на наших уроках.
А чи є якісь обмеження за віком саме, там, ну, 11 клас, 5, 1?
Немає обмежень за віком, але ми беремо плюс-мінус десь з 5 класу, з ними вже трошечки легше працювати. Але в мене є команди, де там один-дві дитини, вони саме з початкових школ, з початкової школи, так, там це другий, третій клас, вони дуже круто вписуються в цей колорит, тому обмежень по віку немає. Головне, щоб команді вони мали свою атмосферу, такий свій вайб невеличкий, щоб їм було комфортно працювати один з одним.
Ну, я в свій час також був в дюрпі, <laughs> і потім став вже рятувальником <laughs> саме.
Таких багато.
Так, і як казали раніше, дюрп – це круто, дюрп – це клас, дюрп об'єднує всіх нас. А зараз у програмі ви побачите, як маленькі помічники дюрпівці допомагають рятувальникам проводити цікавий пізнавальний урок безпеки для дітлахів.
<laughs> Доброго дня.
Добрий день.
Ви знаєте, куди ви сьогодні прийшли, до кого ви завітали? До кого?
ДСНС.
ДСНС, супер. А знаєш, як розшифровується ДСНС?
Державна служба надзвичайних ситуацій.
Молодець, взагалі чудово. Це дуже похвально, тому що навіть не всі дорослі, коли запитуєш, вони знають, як розшифровується Державна служба з надзвичайних ситуацій. У мене сьогодні на нашому уроці присутня дружина юних рятувальників пожежних, які будуть допомагати в проведенні цього заняття для того, щоб показати вам, що ви також можете стати дружиною, яка допомагає одноліткам, навіть інколи дорослим людям, да, тому що вони беруть участь в інформаційно-роз'яснювальних роботах серед населення та однолітків. Хто такі рятувальники, що вони роблять і чому це важливо в цьому житті? Які саме бувають ситуації?
Пожежі.
Пожежа, правильно, так. І зазвичай на цьому ми завершуємо всі тільки пожежа, окей, добре. Але насправді у рятувальників дуже багато функцій. Це не тільки пожежі. Що ще? Де ще можуть рятувати рятувальники?
У різних екстрених ситуаціях.
В різних ситуаціях, так, завали. Добре, що ще?
Підводні водолазні роботи.
Супер, чудово. Це в нас порятунок на воді. Взимку це що?
З-під льоду.
Льод, да? Тобто крига, добре. А влітку всі що роблять? Починають купатися, кудись їздити на кар'єри, да? Проте це заборонено, і стрибають там. Так, а ви знаєте, де в нас є кар'єри?
На правому березі.
Супер, чудово! Тобто відвідуєте, так, влітку?
Так, ну інколи.
Інколи. І, мабуть, вже так, як ви дорослі, без нагляду дорослих. Коли починають стрибати зі скал, не розуміючи, яке є дно, і людина може що?
Ноги поламати.
Розбитися, да, зламати собі щось. Тобто це каже про те, що це небезпечно. Я не знаю, можливо, ви бачили, що в нас вже відбувався порятунок дитини на кар'єрі на Наталівському. 12-річний хлопчик, да, бачили вже. З переломами він доставлений до лікарні. Вода, зрозуміло, пожежі, завали. Ще.
ДТП.
ДТП. Так, рятувальники можуть залучатися на ДТП для розрізу конструкції, для деблокування людей. Ще у нас рятувальники займаються порятунком не тільки людей, а й тварин.
Тварин. З дерева достати.
Так, хтось влітку відчинив вікно, найулюбленіша кішечка вибігла, на дереві застрягла, потім рятувальники дістають. Або собака впала десь в ямі в приватному домогосподарстві. Ну, тобто, це такі випадки, так, які бувають. З цим зрозуміло. Я вам пропоную перейти на локацію з вибухонебезпечними предметами для того, щоб трошечки подивитися, який рівень знань ви маєте, і, можливо, щось розповім вам сьогодні нове. Що ви знаєте про вибухонебезпечні предмети? Які є в них основні схожі характеристики?
Взрив.
100% вибухають, так.
Непомітні.
Ось до непомітних, да, дуже добре. Що їм допомагає бути непомітними?
Колір.
Колір, правильно, молодці. Які основні кольори є вибухонебезпечних предметів?
Зелений, болотовий, коричневий.
Ну, болотовий – це ми давай більше до коричневого або до зеленого, в залежності від відтінків. Тобто зелений, коричневий і сірий.
Чорний.
Чорний більшість – це елементи. Зазвичай це зелений, коричневий і сірий. Чому вони такі?
Ну, підходять, да, там, під траву, під грязь.
Бо трава така. Під траву, під солому, під дерева.
Земля, так, дерево, да, сірі, де краще за все замаскувати?
В будинках якихось.
В будинках, так, каміння, дороги, да? Асфальтне покриття, Воно сіре, всі вибухонебезпечні предмети мають такі три основні кольори, і вони відрізняються по відтінкам. Тобто вони мають три основні кольори, три основні форми для того, щоб було легше їх замаскувати, щоб вони були непомітними. Які основні правила поводження з вибухонебезпечними предметами?
Якщо помітили, ну, відійти на безпечну відстань.
Дзвонити.
Відійти на безпечну відстань. А як ви гадаєте, чи є безпечна відстань і яка вона? 100 метрів ще.
Більше 150.
Добре. А відійти на безпечну відстань і що зробити?
Подзвонити 101.
Подзвонити 101 рятувальникам. Добре. Це правильні дії. На жаль, я вас трошечки, можливо, розчарую, але безпечної відстані немає. Тому що в залежності від того, який вибухонебезпечний предмет, всі вони, да, мають різну дію в залежності від своїх розмірів. Тобто у якихось вибухонебезпечних предметів уламки розлітаються менше, у якихось більше. Тому ми не можемо з вами сказати безпечну відстань. Але так краще ось ці там 100-200 метрів краще за все відійти, для того, щоб цей предмет, він у вас просто зник з поля зору. Є така дуже легка руханка, зазвичай завжди її проводжу, для того, щоб у вас сформувалась така ось мишечна ще пам'ять. Це дуже легко, не підходь, не чіпай і 101 викликай. Не підходь, не чіпай і 101 викликай. Супер, запам'ятали? Дуже багато вибухонебезпечних предметів знаходяться на територіях, на яких ведуться активні бойові дії. І так само, ви бачите, у нас шахеди і ракети літають усюди. Тому всі ці залишки, вони залишаються. Я хотіла вам запропонувати, якщо є у вас бажання, поміряти бронезахист і шоломи. У кого є вдома тривожна валіза? Досі стоїть, да? А в кого була, але вже розібрали? У вас взагалі не було, да, тривожної валізи? Чудово. А взагалі ви знаєте, що повинно бути в тривожній валізі?
Так, документи.
Документи, так? Найголовніше – це в нас документи, вони повинні бути в чомусь, да? Тобто в якійсь папочці. Краще за все, це водонепроникна папочка.
Файли, так, документи в одному місці. Ще.
Гігієна.
Засоби гігієни, так.
Вода і їжа, яка може, довго.
На неділю.
На неділю? Ти думаєш, на неділю нас... Ні, на неділю не врятує. Тобто, це... <laughs> Ну, хлопці, я розумію.
Просто тижня, тому що коли виїжджали і дехто тиждень перебував якраз між окупованою такою територією, тому якраз
Угу.
Якісь консервації можна робити.
Зрозуміло, з власного досвіду, так.
да.
Якась тепла одежда.
Да.
3 місяці.
Тепла одежа, так, обов'язково повинна бути. Ну, взагалі, зазвичай це краще, щоб воно було і більше, ніж на тиждень, тому що ситуації бувають, на жаль, різні. І це обов'язково повинні бути які продукти?
Довго, надовго зберігати.
Довготривалі, так, які не псуються. Що це може бути?
Консерви.
Консерви, водичка обов'язково. Якесь може печиво, так, батончики, правильно.
Батончики.
Тобто те, що не буде псуватися, якісь родзинки, горіхи, так, те, що може нас і насичувати довгий час, і при тому не псуватися. Чудово. А що ще повинно бути в екстреній валізі?
Гроші, якщо
Гроші, так. На жаль, живемо ми в такий час, коли обов'язково повинні бути, так, якийсь грошовий запас, подушка, так би мовити, безпеки. Ще
якась техніка, телефон, зарядка.
телефон, добре.
Павербанк. Павербанк.
У нас ще повинна аптечка, фонарик.
Аптечка. Фонарик.
А це що?
Радіо.
Радіо. Для чого?
Щоб не було скучно.
Згодна. Да, але живемо ж ми в такий час. Нащо? У нас є телефони. Нащо мені радіо?
Ні, ну є, якщо.
Ну, якщо розряджено.
Розрядиться. Ще варіанти. Зв'язок пропаде, так? Електрики не буде, да? Всі пам'ятаємо, коли у нас були відключення світла, зазвичай що? Зв'язку в нас не було. Радіо потрібно, і воно потрібно обов'язково, щоб були елементи живлення, да, такі як батарейки, для того, щоб ми в якійсь ситуації, коли не розуміємо, немає зв'язку, щоб розуміти, що відбувається. Тому що, коли відбуваються якісь надзвичайні ситуації, обов'язково починають передавати все це, транслювати такими методами, якими це можливо. Звичайно, зазвичай це їздять і наші рятувальники, поліція їздить по вулицям через гучномовці, вони передають так, певні повідомлення, які потрібно. Тут у нас також представлені всі елементи, які нам необхідні. Це сірники, запальнички, ліхтарики, як ви правильно сказали, засоби гігієни, якась елементарна білизна, ножиці, голки, нитки, все це зрозуміло. Це зроблено по типу, все, дякую. У наших рятувальників є речові мішки.
Де згідно списку ми зберігаємо певні речі, які повинні завжди там бути. Для того, щоб якщо відбувається якась надзвичайна ситуація, рятувальники по сигналу тривоги, оголошення тривоги, вони збираються у підрозділі і потім діють по інструкції керівництва. Ніколи не нехтуйте правилами власної безпеки. Ми живемо в час, дуже сподіваюся, що цей час скоро закінчиться, коли ми постійно знаходимося в небезпеці. Тим паче вам, хто виїжджав з-під обстрілів і різні ситуації були, це як нікому відомо. Тому, будь ласка, бачите тривога, як мінімум подивіться, чому тривога, що відбувається, для того, щоб зрозуміти, як можна діяти. Так, що летить, куди, де летить, да, тому що в різних областях, для того, щоб ви розуміли, що саме зараз там, да, можна зробити для того, щоб себе захистити. Коли це ввечері починають літати шахеди, ну можна на півгодиночки вийти в якесь приміщення, де немає вікон, да, ті ж коридори, і пересидіти там певний час з телефоном, да, ніхто там у вас його не забирає. Але це може дати змогу врятуватися від оцих уламків, осколків і тому подібне. Пожежна безпека, вогнегасники – це одна із найголовніших тем. Ви знаєте, як користуватись вогнегасником?
Так.
Як?
Выдернуть чеку и нажать на.
Спусковий механізм. Окрім того, що тут є чека, тут ще є пломба. Бачите чорну таку маленьку? Можеш пройтись, показати їм. Отут, бачиш, пломба. У вогнегасників ось так, візьми його і пройдись. О, там з іншого боку чорненька. Так, це є пломба. Для того, щоб видірнути чеку, спочатку потрібно зняти пломбу. Тут вона така більш лайтова, вони дуже різні. На якій відстані потрібно користуватися вогнегасником? Як ви гадаєте? Ще варіанти?
2, 3.
1-2. Да? Для того, щоб підійти і для того, щоб полум'я не було для вас небезпечно. Взагалі вогнегасниками користуються на ранніх стадіях виявлення пожежі, тому що під час вже масштабного розгоряння, ну, вогнегасник вам не допоможе, на жаль. Вони є різні. Бачите, вони відрізняються у нас тут по об'єму. Так, ще чим, що в них?
Ну, кінцівка.
Так, раструбами.
І в мене є такий побутовий вогнегасник, його можуть мати всі. Це дуже крута штука, яка може врятувати вдома від замикання розетки. Отут у нас є уявне, да, полум'я. Бери вогнегасник. І під низ. Ні, під низ рукою. Окей, ось так ми підходимо, підходь і направляємо саме раструб в епіцентр, так би мовити, полум'я. Бери цей вогнегасник. І тут треба за раструб. Ні-ні-ні, бери отак. Угу. Подивіться, в чому в них різниця? Як вони по-різному тримають вогнегасник, ви бачите? Тобто тут він його тримає за раструб, а тут він його тримає з-під низу. Ставте вогнегасники. Чому? Дякую, сідайте. Чому? Її треба направляти, так. Відмінність. Отакий вогнегасник, будь ласка, запам'ятайте на все своє життя. Це вуглекислотний вогнегасник. Він має саме такий раструб. Ось так його тримати не можна. Чому? Супер. Ще варіанти. Ні. Коли спрацьовується вуглекислотний вогнегасник, в нього температура стає до мінус 90 градусів. Ось тут. І можна отримати обмороження, тобто да, термічний опік, саме обмороження. Такі вогнегасники, біля них зазвичай, коли їх ставлять, біля них є рукавички. І його слід використовувати в рукавичках. Тобто це робиться ось так. Звісно, що цей раструб, він одразу каже, що візьми мене, да, допоможи, тобто направ. Тобто тут проблем немає. Це так вам дуже сподіваюся, що це вам не пригодиться в майбутньому, але все може бути.
Щодня мешканці прифронтових міст і сіл стикаються з наслідками агресії окупаційних військ, які руйнують їхнє життя та домівки.
Як українці виживають під постійними обстрілами та з якими труднощами їм доводиться боротися щодня, дивіться у нашому сюжеті. Вночі 1 травня російські війська завдали масованого удару безпілотними літальними апаратами по Запоріжжю. Внаслідок події пошкоджені багатоповерхівки, заклад освіти та об'єкт інфраструктури. Травмовано 29 людей. За однією адресою сталося руйнування багатоповерхового житлового будинку. Під час проведення пошуково-рятувальної операції надзвичайники деблокували з-під завалів зруйнованих конструкцій будинку трьох людей. Також надзвичайники загасили пожежу загальною площею 100 квадратних метрів. Крім того, за двома іншими адресами рятувальники ліквідували загоряння п'яти гаражів загальною площею 70 квадратних метрів. Психологи ДСНС надали допомогу 22 людям, з них двом дітям. На місці подій працювали відповідні екстрені та комунальні служби міста. До ліквідації наслідків нічного обстрілу залучалося 102 рятувальники та 23 одиниці техніки.
Перемоги і миру. Дуже приємно. Хотілося б також від себе додати на ці великодні свята. Бережіть себе, бережіть близьких.
Почитайте.
Вітаю з Великоднем від лицарів вогню. Бажаю здоров'я, щастя і щоб вам було добре. Бажаю, щоб війна закінчилась, мирного неба над головою.
Щастя, здоров'я їм від медичного розрахунку, який знаходиться в місті Оріхові.
Водичку забирайте.
Здоров'я! Дякую, що рятуєш нас. З Великоднем. Від Софії. Дякую, Софія.
Привітали ми наших рятувальників, які несуть службу у всіх наших прифронтових містах. Привезли побажання від наших діточок, які їм передають найщиріші свої вітання. Прийдешніми святами вітаю вас всіх, всіх наших рятувальників. Бажаю міцного, міцного здоров'я, мирного неба та найшвидшої нашої перемоги.
На завершення нашої програми бажаємо всім бути уважними, обережними та завжди пам'ятати правила безпеки. Ці знання допоможуть вам захистити себе та допомогти іншим. А якщо ви мрієте стати справжніми помічниками рятувальників, долучайтеся до дружин юних рятувальників пожежних.
Бережіть себе та любіть Україну!